Наприкінці 15-16 століття в Україні відбулися суттєві зміни в суспільно-політичному житті. Через посилення впливів католицтва на православних відбувається дестабілізація життєво-православних громад. А внаслідок цього даються взнаки реформаторські віяння, церковні громади починають перебирати на себе управління церковним життям, поширюючи водночас і культурне життя та освітню діяльність. Врешті процеси протистояння православних громад та католицької церкви привели до Берестейської церковної унії. Тобто відбувається церковний собор у 1596 році. Ухвалив рішення щодо заснування греко-католицької церкви. Вплив цієї події постійно позначається на стані справ в Україні прямо або фактичним чином він привів до істинних зрушень в освіті, літературній творчості, філософських пошуках, громадянському житті і, попри всю свою суперечливість, торучав українському народові шлях у Європу. Вагому роль в суспільно-політичному, культурному, релігійно-духовному житті тієї доби відігравали церковно-православні братства, які й поставали самостійними одиницями організації церковного громадського життя. За історичними джерелами у 1542 році був затверджений статус братства Успенської церкви, а у 1544 році церква Святого Миколая у Львові. Це були перші відомі нам церковні братства. Братства поступово почали відкривати братські школи, перша з яких почала діяти у 1586 році при Православній Успенській церкві у Львові. Саме із діяльністю братських православних шкіл пов'язана поява професійної філософії в Україні. Бо саме тут філософія постає в якості обов'язкової навчальної дисципліни в Україні. Авторитетним ідеологом Львівського братства був Зизаній, який був схильний до раціоналістичних тлумачень церковних догм. Зокрема, він відкладав догмат про чистилище, вважав, що можуть існувати множинні світи, населені розумними істотами, та відстоювати тезу про автономне співіснування світської та церковної влади. У Львівській братській школі викладав філософію відомий філософ та поет того часу Транквіліон Транквіліон Ставроцький. Він закликав до мудрості та освіченості, проте не відігравав від повсякденного життя, виправдовував земну красу та земні вчинки людей. Доводив, що чесна праця постає основною людською гідністю та засуджував паразитизм. Освітня діяльність в Україні, помножена на ентузіазм її фундаторів, врешті підводить українську культуру до просвітництва. Першою когортою просвітників в Україні слід вважати членів науково-освітнього гуртка, що утворилася в місті Острозі в останній третині XVI століття, тобто на базі Острозької братської школи, у подальшому академії, який очолив ректор Острозької академії Григорій Смотрицький. До складу цього гуртка належали відомі письменники-полемісти, зокрема це Філалет, Зизаній, Сураський, Клірик Острозький, Копистинецький, Смотрицький, першодрукар Іван Федоров та інші. До цього ж гуртку духовно належав Іван Вишенський, вихованець Острозької академії та центральна постать української культури кінця XVI – початок XVII століття. В Острозькій академії викладали достатньо ґрунтовні філософські курси, автором яких був Ян Лятос. Залишилися також і відомості про філософську діяльність клірика Острозького та Малюшицького Броневського. В останній третині XVI століття в Україні розгорнулася гостра полемічна боротьба щодо подальшої історичної долі України. Її ініціатором став дуже відомий державний і релігійний діяч, член ордеру єзуїтів Петро Скарга. Безперечно, одним із найталановитіших письменників свого часу він енергійно відстоював думку про те, що українцям слід в усьому орієнтуватися і на Європу, на Рим та на католицьку церкву. Саме це, на його думку, відкриває українцям великі можливості в усіх сферах духовного та матеріального життя. У полеміку із зазначеними ідеями вступили члени Острозького гуртка. До основних світоглядних орієнтирів острозьких просвітників відносять: перше – це відстоювали ідею захисту українського народу як етнічної спільності від ополячення і окатоличення. Другим орієнтиром це є порушували питання про громадські права і особисті права громадян. Третє – відстоювали думку про природну рівність людей, незалежно від соціальної і релігійної приналежності.
І четвертим орієнтиром це є орієнтувалися на внутрішнє духовне життя людини, що узгоджувалося із філософсько-світоглядними впливами Візантії. На духовну ситуацію в Україні справили вплив праці візантійських філософів-богословів. Зокрема, у XIV столітті Синаїта, Палами, Кавасили і Лествичника, Сірана і інших мислителів, зусиллями яких було опрацьоване релігійно-філософське вчення ісихазму. Його сутність полягає у вченні про безпосереднє єднання людини з Богом, засобом для чого має стати самозаглиблення особи у власний внутрішній світ та універсальний світ духовних явищ. На цьому шляху виділяють два етапи – це є практична діяльність і розумова діяльність. Практичну діяльність називають пракси, а розумову діяльність – теорія. Особливе місце в полемічній літературі належить Івану Вишенському, вихованцю Острозької академії, ченцеві, який тривалий час прожив в Афоні, святині світового православ'я. Мислителеві належить близько 20 полемічних творів, першим з яких стала книга «Викриття диявола» в 1600 році. В центрі уваги автора перебувала людина, її світогляд, соціальне буття, внутрішній світ та система моральних орієнтирів. До основних поглядів Івана Вишенського відносять: перше – це внутрішнє спасіння. Людини неможливе без знищення несправедливості, нерівності і гноблення. Друге – рішуче поставав проти західного впливу на українську культуру та світогляд. Третє – вважав, що православна віра більше орієнтує людину на духовне самозаглиблення та щире почуття до Бога, ніж католицька віра. І четвертим поглядом Івана Вишенського є те, що він закликав до людської солідарності, братерства, утвердження рівності людей і справедливості у всіх стосунках. Полеміст закликав відвернутися від облудного земного життя, нестійкого у своїй основі, закликав не вчити латину, бо Слово Боже прийшло на Русь словенською мовою. Отже, наприкінці XVI-го, на початку XVII століття у ситуації складних соціально-політичних та духовних процесів в Україні проявляються гуманістичні реформації, Та просвітницькі тенденції й процеси. За цих обставин підсилюється інтерес до людської життєвих реальностей, етнічної та культурної самоідентифікації, а відповідно і інтерес до гуманітарних студій.